Так, продовжуємо Split Fiction.
Is this your home?
Фіналочка, походу.
It became haunted when Ella died. So we left it to rot. All because of me.
Because, because of me. Oh my God.
Because I couldn't hold on.
What do you mean?
I couldn't hold on. We weren't supposed to go to the river. I convinced her. The wet stones. She slipped and I...
Що з нею?
I couldn't hold on.
Вона женщина, із-за цього це происходит.
No! Ella died because of me! Ella? Ella!
Зараз буде help. Зараз все буде.
Don't let go! Hold on! Zoe!
А спеціально її кинула, ну. О! Ну, сумніваюся, що це гідра уровня Dark Souls.
Zoe! Are you okay?
Там прям чудесна гідра. В першому Dark Souls, там, де це вихрями кидається, плюється.
Something's up with my medallion!
То даже, да-да-да, даже непонятно було, як до неї добратися. Я думав, що це взагалі impossible.
Speed up!
Неубиваємий моб. Ми типа маємо один до одного.
Let's meet halfway! You're not alone in this, Zoe!
Бля. Я не розумію, де я нахожуся на екрані. Тут слишком темно. Мені треба більше світла, щоб я розумів, де мій персонаж. Вечірній обстріл сперми. Перемога! Потужна! Перемога! Менструальна связь. Робить чудеса, нахуй.
Look, Zoe! We can fight back!
Хз. Може, в когось із них треба влетіти? Давай в одного із них влетимо. Чи ні?
Use the bond!
Ну давай в рот залетимо. Бо камера вообще якась. А!
Come on, come on, come on!
Ебать ви придумали, конечно. Вот що.
Nice! But are you supposed to cut off heads on a Hydra?
Вот що происходит. Вот що.
I don't know what to do!
Знову нам добиратися один до одного.
Reconnect the medallion!
Ну, так легітимно, дитяча гра і вообще. Вони зовсім місячні. Йопаний. Перемога. Перемога потужна. Опа. Бам! Тампони з'єдналися.
Okay, I think we got this.
Налівого. Блять. Камера. Все на цього. Ущемився мужлан, да? Був би це Dark Souls, вони б захавали б своїх ребят оцих мертвих, і вони б стали в десять разів сильнішими. Все, далі ми соло маємо справлятися без оцих звірків.
The medallion! I lost the medallion! Get up, Zoe. Come on.
Та ось вони. Женщина, все.
I don't think I have the strength to carry on. We'll figure it out. Just keep going.
До, до них добираємося, видимо. Ага, так даже.
Come on, Zoe! Get the ballista in line!
Бумс! О, да.
Whew. Only two heads to go.
Ще двоє лишилось.
We got this!
Це показуалення від розраба. Бля. Да.
Oh, brace yourself!
Це зі всіх цього женщин зібрали. Та я. Да, да, да. Тільки мені треба добратися сюди спочатку. Бам. Тобі, наверное, в наступному траю треба щось зробити. Оп, все, я добрався.
Push the ballista!
Забувай цю кнопку. Все. Перемога. Потужна. Був би Dark Souls, тут була б така фаза, де він хаває всіх своїх ребят і все, робиться супер сильний.
Just the last head now. This
Все, з одним мужланом, да, можна і справитися. Так, тут, наверное, треба, щоб ти притягнув. Дощ плита знизу. Під оцею. Під оцею. Все. Та ти ж теж міг. А. Тупо А Ф К стоїть чел. Ужас. І щось умудряється, блядь, бистріше мене добиратися до цієї балісти.
final head! Come on, Zoe!
Памс. Потужна перемога. Ну це вообще, ребят.
The Hydra's gone! It's gone, Zoe, look!
Буде друга фаза.
My heart!
Друга фаза буде.
I can't.
По-любому щось має бути. Зараз якась тварь.
You've gotta be kidding me!
Вони як будто більші, ні? Чи мені кажеться? Ага. То ми вже нічого, наверно, до гліча беремо. Відправляємось.
Worry about me!
Ось в ротик має попасти, да? Та вони за нами тупо.
Oh, what have I What have I created? Don't blame yourself!
О! Що це за фімозики ондо? Блять. А! Йоп твою мать, я не можу определитися, де мій персонаж, де твій. Я нажимаю прыжок, думаю, що це я совершив прыжок. Ну, ми одновременно. Да, дуже тяжко.
Look, Zoe. Your half. It must be close.
А, так тут і медальйон, поняв. Менструальна связь зараз відновиться.
Look, that must be our raft from earlier.
О. Бля. Все, ми проіграли, фінала не буде.
That must be our raft from earlier. Seems like the Hydra wants to devour your entire subconscious.
Висота піднімається. Блять. О! Де я, де я? А що тут? Все в порядку. Закрив йому анус цьому мужному.
You hear that? Could it be? It's the heart!
Все. Да, да. Хай ущемляються.
Mio! I see my medallion! Reclaim it!
Прямо до серця. Ох ти що, це заряди.
I know now what we have to do!
Вот это да.
You do? What? Restore the heart!
Все. Як удобно, медальон прямо на плиточку упав.
Zoe, watch out!
Обстрел спермой продолжается.
Zoe! Zoe!
Зої.
You!
Ти типа не мащ. Тебе обстрілюють спермой, а я йду до тебе.
Stay with me!
Подруга. На вписки застряла, ё-моё.
I can't
Тоже по кругу її. Зоя, вставай, подруга моя.
You okay?
Все.
Yeah. Come on, we gotta go! Stay in the light!
Девственность уже свою не продаш.
Ну. Та все, ми вмираємо нахуй двоє. Ніхто нікого не спасає. <laughs> Аура. Вагінальна аура, ну це взагалі сильно. Це тампон виліз, понимаєш? Це один процент сили тампону.
There's still time, Zoe. Just a little bit more.
Страшно представити, що там на, на двох. Все, медальйончик забираєш. І вони, вони ні один момент не розтягують, вони тупо сразу одну осложнення дають і все, після нього все ісполняєш.
Restore the heart, Zoe.
Так, що я маю зробити? Відпускай. Чи натягуй. Все, натягуємо, мужлана вбиваємо. Бам, не буде. Я відпустив стрілу, я подумав, що все. Потужна перемога. Ох, на одного сексіста менше в світі. Як хорошо. Та ми зараз ще додому зайдемо, подивимося, що там. Зараз всі ділдаки твої знайдемо. Все, подруга.
You got this. We got this.
Це вона двері шукає, чи що? Це мама. Ні? І сразу плаки-плаки.
I can't do it. I can't. Breathe. Just breathe.
Ай-яй-яй. Отмена.
Take as much time as you need.
Іди їбальник набий. Таким то плащом я все можу, по суті.
Hello?
Hi.
You must be Ella.
Хай.
She just needs some time.
I know. I got this.
Вона думає, що це ограблення.
I'm so sorry.
Це вообще.
It was never your fault, Zoe. You have to stop blaming yourself.
I'll try.
Your heart is ready to heal.
Да.
You're pretty cool, Mio.
Після такої імби Half-Life грати це вообще.
Zoe would be fine with you around.
She ain't that bad herself.
No, she isn't.
I love you.
And I love you.
Давайте. За ручки беріться, ёб твою мать, ну.
It's time to go home.
It's time сделать женську магію, блядь, як в дефолтному ді- діснеїнському мультику, нахуй. Все. Як в мультику, нахуй, я не знаю, взялись за ручки, підлетіли, блядь, і все, нахуй. Перемога потужна, все. Вони вообще ігри не вміють затягувати. Ми так же само говоримо, no, no, no. Почини машину, дурак. Сделай своє діло. Все, мужлан, вот ти і попався.
Not destroying my machine over my dead body!
Зараз буде фінальний бос, наверное. Давай, рви їм пізду. Він буде, наверное, фінальним босом, ні? Вот, все.
Bloody hell! No way!
No way!
I told you down here, I'm the one that makes the rules.
Хто down here?
Down here, I am God!
Ай, мужлан ущемився і нападає на женщину. Ай-яй-яй. Та йоп твою мать, знов ці самольотики, ну.
Where you at? Right here!
А чо я в космосі конченому? Я ненавижу космос.
Not sure! Uh, let's try to figure this out!
Dead Space мені наніс травму на все життя, на.
And hope that we can meet up.
Так, поки що бос файт закінчений, все.
World is this?
На цьому конець відосу.